З С У отримають нову Р С З В на заміну «Град». Розробки «Берест» та «Верба» об'єднають. Міноборони активізує створення нової реактивної системи залпового вогню, яка має прийти на заміну «Градам». Для цього об'єднають вже існуючі розробки «Берест» та «Верба», кожна з яких має свої переваги. У З С У зараз є потреба в оновленні сто двадцять два міліметри реактивних систем залпового вогню радянського виробництва «Град». Водночас в Україні є дві, фактично, конкуруючі розробки – «Верба» від Х К Б М та «Берест» від Шепетівського ремонтного заводу. Кожна з них має свої ефективні рішення, тому найкращим буде об'єднати їх. Зокрема, ми візьмемо напрацювання з автоматизації з «Верби» та інтегруємо їх з бойовою частиною «Береста», яка має більшу вогневу потужність, таку думку висловлюють експерти. Необхідно зазначити, що Б М двадцять один у «Верба» є модернізацією «Града» шляхом встановлення вже існуючої бойової частини на шасі КрАЗ шість тисяч триста двадцять два та додаванням ряду навігаційних та автоматизованих систем. Тобто «Верба» використовує стару радянську бойову частину. Своєю чергою, на «Бересті» використано абсолютно нову сучасну бойову частину, яка виготовляється на вітчизняних потужностях. Що більше, ця Р С З В має більшу кількість направляючих – п'ятдесят замість сорока. Проте у якості шасі використано КрАЗ п'ять тисяч чотириста один Н. В обох випадках серійне виготовлення краївського шасі зараз залишається під питанням. Тому для нової Р С З буде обрано інше шасі, яке буде уніфіковано у рамках запланованого переходу на єдину мультиплатформу із різною колісною формулою для всіх комплексів та систем ракетних військ та артилерії З С У. Таким чином, поява нової Р С З з інтеграцією у сучасні системи управління військами та ще й з новим далекобійним реактивним снарядом. Усе це у рази підвищує ефективність української артилерії. Дякую за перегляд.